І ще в нас є запитання ліворуч.
Доброго дня. Yurii Sheliazhenko, голова Української ради вільнодумців і віруючих. Леоніде Макаровичу, от в засобах масової інформації зараз дуже багато правильних публікацій про те, що саме за вашого президентства почала в Україні будуватися держава соціальної нерівності, що було помилкою в державотворенні, бо зараз в усьому світі егалітарні тенденції торжествують. У нас підміняються права привілеями. І от ви схвалюєте, наприклад, монополію адвокатури, а чому не я вирішую, хто буде моїм представником в суді, а вирішує це правлячий клас? Чому, наприклад, у нас декларується свобода слова, але на телебаченні є номенклатура запрошених експертів? Е, і стати моїм депутатом в Раді може тільки представник правлячого класу, багата людина, популярна людина, тобто розкручена за гроші. Е, е, і олігархія, корупція – це теж результат тої соціальної нерівності, яка була закладена при вашому президентстві. І в релігійній сфері у нас так само створені монополії. Певна група церков нікого не допускає до духовної сфери і намагається навіть в школах впровадити своє єдиноправильне бачення етики. До речі, етика також використовується як квазіправо для утвердження привілеїв і відтіснення вільних людей від будь-якої можливості свою волю, свободу утверджувати в публічному просторі. Чи не вважаєте ви це помилкою в державному будівництві утвердження привілеїв еліт соціальної нерівності замість права кожного і загального добробуту? І якщо ви вважаєте, що це реальна проблема, а не я вигадую, то скажіть, як її вирішувати. Дякую.
Я єдине, що хочу вам задати одне запитання. Назвіть мені державу, де є рівність.
Людство.
Я на державу, людство це космос, це абстрактне.
А ви знаєте, в праві є таке поняття – особиста автономія. І якщо людина вільна, вона навколо себе вибудовує суспільство рівних.
Я з вами я, я задав вам я задав абсолютно, ви мені задавали конкретне запитання, я вам задав, я на своє конкретне відповім.
Всі гуманісти всіх часів навколо себе вибудовували суспільство рівних.
Я хочу, щоб ви мені відповіли, чи є в світі, ну принаймні в Європі, держава, де є та рівність, яку я не заложив, будуючи державу.
Тобто ви хочете сказати, що сама ідея держави заснована на нерівності. Тоді, можливо, от ваші друзі, ви ж в колі друзі рівний серед рівних. Так само, як всі ми намагаємося коло друзів будувати на основах любові, рівності та демократії. То чому б не відмовитись від цієї тоталітарної концепції, якоїсь зверхньої наддержави, якоїсь імперії, як, наприклад, от Кремль, є Путін, а всі інші порівняно з ним меншовартісні? Може все ж таки не утверджувати цю ідею вищості якоїсь держави над людиною, а навпаки, Е, рівність людей, рівність людини і держави. У нас же формальні норми навіть є, скажімо, в тому ж адміністративному судочинстві вважається, що, наприклад, позивач і відповідач, представник суб'єкта владних повноважень формально рівні, але насправді створено перепони і позиватися до того ж президента та Верховної Ради щодо адвокатської монополії, яка порушує моє право вибрати вільно собі представника, неможливо, створено процесуальні перешкоди для цього. Тобто формально декларується рівність, насправді нема, треба її утверджувати, як ви вважаєте?
Я, я щиро поважаю вашу позицію. А хочу сказати одне речення, що для того, щоб досягти рівності, потрібно, це практично можна зробити тільки через рівні, потрібні для народу, для суспільства закони і конституції. Інакше це тільки філософська буде розмова. Коли народ буде підведений і задоволений, не протестуватиме проти, проти системи діючої конституції і законів, тоді ми можемо поступово йти до тої рівності, про яку ви кажете. Зразу ж стати всім рівним і рівними – це просто неможливо. Історія століттями творилась і твориться, і нам потрібно шукати шляхи, як це зробити.
Але ж є право на повстання проти тиранії. В преамбулі декларації, загальної декларації прав людини написано, що е, має бути реальність прав, е, права людини мають дотримуватися, щоб людина не змушена була е, повставати проти нестерпної порушень прав людини. Е, також е, е, є е, е, звернення Верховної Ради України до народу України. Е, е, коли Верховна Рада, е, е, в тому числі і ви, зверталися до народу з нагоди референдуму про проголошення незалежності України, ви пам'ятаєте, що ви обіцяли? Ми хочемо збудувати демократичну правову державу, де буде забезпечено реальність прав і суверенітет особистості, особисту автономію. Кожній людині, а не тільки елітам. Де ж це все? Скажіть. А зараз ви кажете, що реальність прав неможлива, що рівність неможлива, і що повставати, захищаючи свої права, теж неможливо. Що це за демагогія, вибачте?
Я, я так не кажу, ви, ви придумали, що я кажу неможливо. Я кажу, треба шукати шляхи, як до цього підійти. А проголосити рівність сьогодні, і ви завтра станете рівним, я вважаю, що це поки що космос. Вибачте на слово.
А ми будемо боротись. Це не філософія, це боротьба.